Без страху й тіні сумнівів вісімдесятивосьмирічний боснієць Ібрахім Калесич відштовхується від корпусу літака й падає вниз. Таке робив уже майже півтори тисячі разів. Стрибки з парашутом – його стихія. Цим спортом боснієць захопився в шістнадцять років і відтоді не зупиняється. Минулого місяця брав участь у змаганнях у Приєдорі. За п'ять днів стрибнув із парашутом двадцять один раз.
I, i mnogi se čude da u mojim godinama, osamdeset osmoj godini i osemdeset jer gdje god dođem, ja sam dobro došao.
Багато хто здивований, що в моєму віці у вісімдесят вісім років я стрибаю. Це сенсація. Куди б я не пішов, мене завжди тепло вітають.
У молодості Ібрахім пройшов підготовку в льотному центрі в Сербії і став інструктором зі стрибків з парашутом. У шістдесят третьому році встановив рекорд Югославії, вистрибнувши з літака на висоті п'ять тисяч п'ятсот метрів. Наразі боснієць вважається найстаршим парашутистом у Європі.
Я хочу стрибати з парашутом ще десять років, щоби побити рекорд Гіннеса.
Jedno deset godina još postavim Guinnessovu knjigu.
Перед стрибком літній спортсмен завжди перевіряє спорядження, але траплялися випадки, коли парашут не розкривався.
Skoro sam imao u Banja Luci otkaz padobrana, to nije greška niti u pakovanju, u položaju tijela i na to i odmah otvaranje rezervnog padobrana.
Нещодавно в мене відмовив парашут у Баня-Луці, але причина не в парашуті, а в положенні тіла. Парашут не можна було розкривати. Мені довелося його скинути і приземлитись із запасним.
Боснієць займається спортом по п'ятнадцять хвилин щодня. Дружина стежить за його дієтою. Узяти парашут на прокат можна лише показавши медичну довідку.
Moja je najveća želja da kupim padobran, da ja imam svoj padobran, da skačem.
Моє найбільше бажання – купити парашут, щоб мати свій і не брати в оренду.